восьме березня. Весна у цей рік не поспішала. Навколо ще стояли рясні купи снігу. Одним словом, погода не радувала очі зовсім. Проте серце звеселяла радісна подія, адже сьогодні восьме березня, свято жінки. Я таки його дочекався, думав у собі юнак. Сьогодні визначний у нього день змінити сон із материних сліз хоч на маленький промінь усмішки. Рідня ще спала, а йому вже час у дорогу. Одягнувся, помолився, узяв букет із квітами, які ще вчора у маминої подружки найпершим купив, поглянув у своїй кімнаті настінний годинник та, поспішаючи, подався на зупинку. І не дарма, тому що маршрутка вже стояла. Слава Ісусу Христу! Я до Зарваниці. Ось, візьміть. Тримайте, чоловіче, здачу. Автобус був набитий не дуже, а юнак, віддихавшись, почав роздивлятись у різні боки, чи нема, бува, когось знайомого. Хоч з близьких нікого не помітив, та у очі відразу кинулись букети в кількох чоловіків і в одного хлопця, що стояв із невеличким пакуночком. Теж вранці будуть вітати дружини дівчат, подумав. Та, подивившись одним оком ще раз на їхні букети, студенту стало трохи жаль, адже від ранішнього морозу квіти в декого ледь тримались, щоб не осипатись, а в чоловіка, що стояв поряд із дитиною, навіть одна трошки почорніла. Від їх погляду на юнака йому ставало якось ніяково, адже його ліліям зовсім не бракує нічого. Ось вже і моя зупинка, про себе тихо промовив студент. Вийшов, одягнув рукавиці й капюшон та знову сам до себе, але вголос прошептав: «Бррр, як холодно!» Весна, напевне, заблудилась, сказав якийсь зовсім незнайомий дядько, що, мабуть, почув слова студента. Еге ж, всміхнувшись, кивнув головою хлопець та й додав: може, нам і по дорозі, але даруйте, мені ще прямувати то далеченько, тому не спішити не можу. Боюсь за квіти. Щасливо вам, дядьку. І тобі щасти, юначе, з мирним і підозріло радісним виразом обличчя бажав дядько, та не поспішаючи йшов тією ж дорогою. А хлопець поспішив і навіть почав трішки бігти, засунувши в куртку квіти, намагався гріти лілії собою. Мати Божа, допоможи їх донести, вони ж для тебе, піднявши голову до неба, попросив він Богородицю і ще швидше почав бігти. А там недалечко вже й видніється капличка. Вже недовго, ось я вже тут на пагорбі, бурмотів собі підніс. І коли вже майже був біля статуйки, враз згадав той сон, коли на площі всім жінкам дарували квіти, а матінці Божій не подарували жодної. І вона заплакала.
Небесна, мамо, ось, ось вони тобі. Я дуже хочу, щоб ти, матінко небесна, усміхнулась. Святом жінки, Богородице Марія.